Хлопці та дівчата, ви на каналі Sherwood, і сьогодні ми з вами будемо говорити про новий проект в Телеграмі. Він називається Farmland. Зараз розкажу, в чому суть заключається цього проекту. Суть в тому, що у вас є село, яке вам потрібно розвивати. Тобто, як ви бачите, в мене вже курятник збудований. Чотири грядки в мене є. Спочатку вам дається три грядки, і ви можете потім докупляти грядки за 1000 цих монеток. Четверта грядка буде стоїти 1000. Ця п'ята грядка буде у вас стоїти півтори, бачите, бо в мене теж четверта тільки відкрита, зараз п'ята півтори буде коштувати. Шоста грядка, напевно, буде стоїти десь 3000 цих монеток. В чому суть? Як ми будемо заробляти? У нас є курятник, ми купляємо тут курочок, і курочок можна прокачувати там до п'ятого рівня, здається, да, максимальний рівень п'ятий. На четвертому рівні вам ці курочки будуть приносити тон. Зараз я вам точно скажу, скільки тонн вони будуть вам приносити. Ось бачите, тут уже люди продають цих курочок. Курочка на четвертому рівні буде приносити вам 0,075 тонн за 3 години. Тобто це дуже вигодно, враховуючи те, що ви зможете прокачати цих курочок без донату, напевно, за 2 неділі. І вже фармити собі прибуток. Проект вийшов недавно, я сам в нього залетів майже з відкриття. Що б ще хотів би розказати? Я планую зараз всі грядки, тобто спахати всі грядки ось за гроші, построїти корівник, тобто я дуже серйозно настроєний на цей проект. Мені подобається механіка і те, як тут все влаштовано. Потім корівник так же само. Корови з четвертого рівня вам теж будуть приносити тони. Про пекарню я не знаю, тому що пекарні ще ні в кого немає. Ще пекарню ніхто не побудував, так як я кажу, що ж проект новий. Тому так. Якщо цікаво, там, ну, хочете якось підзаробити, якщо ви хочете якось набити баланс без вкладень, цей проект дуже хороший. Проект виплачує, тому що мої знайомі вже виводили з цього проекту, яких більше там рефералів, вони вже виводили і вони знають, що цей проект не скамний. Тому так. Також я б хотів би порекомендувати вам свій канал, в якому я викладую актуальні новини про крипту, про нові проекти і все інше. Про цей проект я теж в своєму телеграм-каналі розповідав. Тобто ви про нові проекти можете взнавати саме скоріше за всіх. Дякую за перегляд, до побачення.